Добрий день, шанувальники поетичного слова. Місто Косів Івано-Франківської області – це столиця гуцульського краю. Тут залишили свої сліди Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Дмитро Павличко. В 1954 році я закінчив Косівську середню школу. Косівські дороги. Косівські дороги круто йдуть у гори. На вершині станеш, зникли береги, подих затамуєш, бо зелене море і зелені хвилі грають навкруги. Край увесь гуцульський в золотій кресані, ти між хвиль зелених, як маяк стоїш, вже тебе немає, наче із туману зовсім непомітно розпочнеться вірш. Тут живуть гуцули, горці українські, в них, як глиця брови, з водограєм кров. Ще ніхто й ніколи, і ніяке військо вільний дух народу в горах не зборов.